Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про стосунки, а саме, чому стосунки – це робота. А, знаєте, в багатьох казках все закінчується хеппі-ендом, і можна припустити, і, власне, ми на цьому зростали, що коли люди знаходять один одного, то, власне, тоді починається в них щастя, і все буде добре. Але насправді нам ніхто не розповідав, що саме з цього моменту починається активна робота над стосунками, тому що вони не можуть функціонувати самі по собі, вони не можуть бути добрими самі по собі. А це те, над чим нам важливо працювати. Це міф, що ми можемо знайти людину, яка нам підходить за всіма параметрами. А такого не буває, тому що ми всі є індивідуальними. У нас всіх за спиною власний досвід, власна історія, власні уявлення про цей світ, власні уявлення про те, що таке правильно, що таке неправильно, власна історія дитинства, власна історія прив'язаності і власна історія, яку ми бачили, що таке стосунки і як це в них вкладатися, зокрема, ту, яку ми бачили, які, яку нам транслювали важливі для нас дорослі, наші батьки або хтось важливий з нашого оточення. І тому потім ми йдемо в стосунки, і в нас можуть починатися труднощі, тому що спочатку початкова закоханість, початкова пристрасть може змінюватися невдоволенням. Спочатку якісь риси е, характеру нашого партнера е, ми дуже сильно любили це в ньому, і нам здавалося, що це просто вау. А далі вони нас починають дратувати, ми бачимо в цьому навпаки щось таке негативне для нас. І, власне, я би хотіла розібрати в цьому відео, які ж є складові цієї роботи і на що, на мою думку, важливо звернути увагу. Для того, аби ваші стосунки вас радували, ви відчували в них задоволення, ви відчували в них зріст і те, що давало вам силу. На мою думку, важливо звернути увагу в першу чергу на комунікацію. Нам дуже важливо вміти комунікувати в парі. В цю комунікацію входить те, що нам важливо бути бережливим у спілкуванні з нашим партнером. Знаєте, не маркувати його, не навішувати йому ярликів, не говорити, що він є якийсь. Тому що він є якийсь, наприклад, педантичний, можна сказати, ти педант, а людина може бути педантичною в якомусь контексті свого життя, а в іншому вона може дуже так спокійно до цього ставитися. І коли ми маркуємо іншу людину, то, відповідно, ми не бачимо інших варіантів поведінки, які теж є, але ми їх не помічаємо. І це може бути причиною конфліктів. Наступне, що важливо знати в спілкуванні, зокрема, і яке може бути когнітивне спотворення, тобто те, що в нас відбувається, трошки не так ми зчитуємо, як є насправді, це може бути читання думок. Коли ми приписуємо іншій людині причину її поведінки, бо нам, ми точно знаємо, чому вона так чи інакше вчинила. Насправді ж ми цього не можемо знати ніколи, напевне, тому що причин поведінки іншої людини є безліч, і ми можемо припустити лише деякі варіанти, а вони можуть бути зовсім інші. Таким чином ми теж можемо створювати конфлікти. Наступне – це коли ми спілкуємось через призму претензії, через призму домінування, через призму «я хочу і так і буде». Нам важливо навчитися спілкуватися через я-повідомлення. Я-повідомлення – це таке бережлива така структура, бережлива комунікація, щоб доносити своєму партнеру про наші потреби, чого би нам хотілося. Я-повідомлення складається з таких складових. Перша складова – це нейтральний опис ситуації. Це коли ми говоримо нейтрально про якусь ситуацію. Наприклад, коли я бачу розкидані шкарпетки. А друга складова – це ми ділимося своїми емоціями. Ми не кажемо, що ти якийсь своєму партнеру, ми кажемо, що я відчуваю роздратування, наприклад. І третя складова – я прошу тебе робити по-іншому. І як конкретно ви би хотіли, щоб це було? Наприклад, я, би, я прошу тебе шкарпетки класти, наприклад, в прання, припустимо. І таким чином ми не ображаємо партнера, не маркуємо його, не знецінюємо його, ми говоримо про свої почуття. І далі ми говоримо, в чому я тобі можу допомогти, або що може тобі допомогти це зробити, або як ти на це дивишся. Тобто є простір для спілкування і для зворотнього зв'язку іншої людини. Отже, це була перша складова спілкування, на мою думку, дуже важлива. А про інші складові, які входять в роботу над стосунками, я розповім в наступних відео.